Hi there! You are on my channel Learn English Today. And this video lesson is for those who want to speak English confidently. And today we've got grammar lesson and I'm going to teach you present perfect tense. Сьогодні будемо розбиратися із граматикою, а саме із таким часом, як present perfect. Що це за час такий, які його особливості вживання, коли та як його використовувати. Отже, розпочинаємо, але перш ніж перейти безпосередньо до present perfect, хочу вам продемонструвати, як вживаються інші часи. Спершу поглянемо на present simple. Як ви вже знаєте, але якщо не пам'ятаєте, можете перейти за посиланням і пригадати разом з моїм відео, коли ми вживаємо present simple. А поки що я коротенько нагадаю. Present simple ми вживаємо, коли говоримо про якісь наші звички, дії, що повторюються, або щось в загальному, general truth. Let's look. I have breakfast. Я снідаю. Це у нас repeated action, дія, що повторюється. Я снідала вчора, я снідаю сьогодні і буду снідати завтра. Repeated action. Тому тут у нас present simple. He drinks milk. Він п'є молоко. It's general fact. Він п'є молоко – це загальний факт. Він його, в принципі, споживає. Next tense is past simple. Минулий простий час. У цьому випадку ми знаємо, що дія відбулася в минулому, і ми знаємо, коли саме, в який конкретний момент це було. I went to Egypt in nineteen ninety-eight. Я їздила до Єгипту у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А тепер час розібратися саме з Present Perfect. У чому ж його відмінність? Отже, як ми бачимо на часовій лінії, Present Perfect – це такий час, що вживається, коли ми говоримо про дію в минулому, але ми не знаємо, коли саме в минулому, в який момент ця дія розпочалася і відбувалася. І ми е, також маємо результат в теперішньому. Ця дія пов'язана із теперішнім. Ну, здавалось би, звучить складно, проте ми зараз з вами розберемося детально, що і до чого. Спершу зразок. I have read this book. Я прочитала цю книгу. Ми бачимо, що дія відбулася в минулому.
Ми не знаємо, коли вона відбулася, і в нас є результат в теперішньому. Книга прочитана. One more example. I have traveled all over the world. Я подорожувала по всьому світу. Так само дія була в минулому, невідомо коли. І у нас є результат в теперішньому, у нас є досвід після цієї подорожі. Давайте розбиратись більш детально про випадки вживання Present Perfect. І перший випадок how long, як довго. Хоча я вам щойно казала, що Present Perfect – це коли невідомо, коли відбувалась дія. Проте ми можемо вказати, з якого моменту вона розпочалась, або скільки вона вже триває. I've known Karen since nineteen ninety-four. Я знаю Карен з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Ми бачимо, що в нас вказано, коли ця дія розпочалася, проте вона все ще не завершена. She's lived in London for three years. Вона живе в Лондоні три роки. Е, і тут доречно вживати такі слова, як since and for. З якого періоду або протягом якого часу ця дія триває. До цих слів ми ще також більш детально повернемося пізніше. А поки що наступний випадок вживання unfinished time words. Слово, що вказує на те, що дія не завершилася. I haven't seen her this month. Я не бачила її цього місяця. This month. Цей місяць ще не завершився, можливо, я її ще побачу, хто знає. Проте на даний момент у цьому місяці я її ще не бачила. Це також можуть бути слова today, сьогодні, this month, цього місяця, this year, цього року. Наступний випадок – present result, результат в теперішньому. I've lost my keys. Я загубила ключі. І якщо я їх загубила, я маю наслідки зараз. So I cannot get into my house. Я не можу потрапити до свого будинку. В теперішньому я це не можу зробити, бо перед цим я загубила свої ключі. Next. News or recent events. Новини або нещодавні події. The Queen has given a speech. Королева виступила з промовою. Коли ми говоримо про нещодавні події або ж новини, тут доречно вживати такі слова, як just, yet, already, recently. Ми також з ними розберемося більш детально у нашому відео. І ще один випадок вживання – life experience – життєвий досвід. I've been to Tokyo. Я була в Токіо. У нас є наслідок, у нас є наш життєвий досвід. Тут ми також можемо вживати слова ever and never. Що ж, і спершу розпочнемо з, розбиратись зі словами since and for. Як я вам обіцяла, поглянемо на них більш детально.
Отже, почнемо зі слова for. Як ви бачите на часовій шкалі, for нам зображує якийсь період часу, протягом якого часу ця дія відбувається, period of time. Також це може бути number plus time words, якесь число і слово, що позначає час, наприклад, week, hours, years і так далі. Uh, there are examples. For five minutes, for two days, for six months, for ten years, for a decade, for a century, for a long time. Протягом п'яти хвилин або двох днів, шести місяців, десяти років, десятиліття, століття, довгого періоду часу. And I want to show you sentences. I have been here for five minutes. Я тут вже протягом п'яти хвилин. I have known her for ten years. Я знаю її вже десять років. Тут ми бачимо на вказаний період часу, протягом якого часу ця дія відбувається. Тепер перейдемо до since. Поглянемо на часову шкалу. Since нам позначає та вказує на початок дії, з якого періоду часу ця дія почалася. Ми маємо starting point, відправну точку. Також since можемо вживати, коли говоримо, з якого часу або з якої дати це розпочалося. Let's look. Since seven A M, since Friday, since June, since the ninth of March, since twenty twenty-two, since I was a child, since childhood. З сьомої години ранку, з п'ятниці, з червня, з дев'ятого березня, з дві тисячі двадцять другого року, з того часу, як я була дитиною, з дитинства. And there are sentences. I have worked there since June. Я працюю тут з червня. У нас видно, з якого моменту ця дія розпочалася, і я тут все ще працюю. I haven't seen her since Friday. Я не бачила її з п'ятниці. Підсумуємо. For ми говоримо про період часу, протягом якого відбувається дія. Since – це відправна точка, з якого моменту дія розпочалася. Well, and now it's time to look at the structure of sentences. Окей. Розпочнемо з affirmative sentences, стверджувальних речень. Структура така. На першому місці, як завжди, у нас має стояти subject. Далі допоміжне дієслово have або has. Нагадаю, have ми будемо вживати, якщо наш subject – це I, you, we, they. Has ми маємо вживати, якщо subject he, she, it.
І після чого нам потрібно verb, основне дієслово, з третьої колонки неправильних дієслів, або якщо це дієслово правильне, тоді просто закінчення ed. Let's look. Uh, I, you, we or they have met a famous person. Uh, ще раз нагадую, якщо наш subject або I, або you, або we, або they, тоді допоміжне дієслово have. І далі met – це від дієслова meet, третя форма. Uh, for example, I have met a famous person. Я зустріла відому особистість. He, she, it has met a famous person. Так як тут у нас subject або he, або she, або it, ми вживаємо допоміжне has. І знову ж таки дієслово met. Uh, he has met a famous person. Він зустрів відому особистість. Uh, до речі, have і has ми можемо скоротити. І ми бачимо, що це може бути I've met, or you've met, we've met, they've met. І слово has також має скорочену форму. He's met, she's met, it's met. Поглянемо на заперечні речення. Все, що в нас змінилося, ми до have і has додали заперечну частку not. Look, I haven't met a famous person. Я не зустрічала відомої особистості. Або ще можна сказати I've never met a famous person. Ми вжили слово never для того, щоб підкреслити, що цього не було ніколи. І зверніть увагу, де стоїть слово never у реченні. Між допоміжним have та основним дієсловом met. I have never met a famous person. І залишилося поглянути на питальні речення. Для того, щоб утворити питання в Present Perfect, нам потрібно допоміжні have або has відправити на початок речення. Тобто допоміжне дієслово ми міняємо місцями із subject, і в нас виходить питання. Have або has, далі subject і далі дієслово у відповідній формі. І зверніть увагу, ми також можемо вжити слово ever. Знову ж таки, воно потрібно для того, щоб підкреслити, чи коли-небудь якась дія відбувалася. До речі, ever дуже часто вживається в питаннях. Е, можемо задати і питання без нього. Have you met a famous person? Ти зустрічав відому людину? Або have you ever met a famous person? Ти коли-небудь взагалі у своєму житті зустрічав відому людину? And there are answers. Yes, I have or no, I haven't. Для того, щоб дати коротку відповідь на питання в Present Perfect, нам потрібно в кінці відповіді вжити допоміжне дієслово have або haven't, has або hasn't, відповідно до subject.
Що ж, і тепер ми переходимо до adverbs, які можуть вживатися також в present perfect. Ми сьогодні розглянемо чотири із е, основних: already, just, still and yet. Розпочнемо з already. Як ви бачите, already може вживатись in affirmative sentences, у стверджувальних реченнях, а також in questions, у питаннях. Events that occurred before you expected. Слово already можна перекласти як «вже». Воно розповідає про події, що трапилися до того, як ти це очікував. Already is used to express that something has happened early or before expected. This can come as a surprise. Already вживається для того, щоб виразити, що щось трапилось рано або раніше, ніж очікувалося. Це також може бути якийсь сюрприз. Давайте розберемося, куди ставити його у реченні. На першому місці subject, далі допоміжне have або has, і тут доречно вжити слово already, і лише після цього дієслово з третьої колонки неправильних дієслів або закінченням ed. There are examples. She has already finished the report. Вона вже завершила звіт. I've already had lunch. Я вже пообідав. We've already chosen what we would like to eat. Ми вже обрали, що б ми хотіли поїсти. Have you already taken the money? Ти вже взяв гроші? Next adverb is just. Щойно. Just, так як і already, може вживатися в стверджувальних реченнях, affirmative sentences and questions, у питаннях. Just means very recently, a short moment ago. Just означає зовсім нещодавно, коротку мить тому. This is a recently completed action with a connection to now. Це щойно завершена дія, яка має зв'язок із теперішнім. Спершу дивимося на структуру речення. Subject – допоміжне have або has, далі just і далі дієслово у відповідній формі. Тобто just воно стоїть на тому ж місці, що і already, між допоміжним та основним дієсловами. Дивимося на приклади. Be careful, I have just broken a glass. Будь обережним, я щойно розбила склянку. Тобто дія трапилася коротку мить тому, і ми маємо зв'язок із теперішнім, тому що ця склянка, частинки склянки все ще валяються на підлозі. I've just bought a new dress. Я щойно купила нову сукню. He has just seen this movie. Він щойно подивився цей фільм. Have you just finished your homework? Ти щойно закінчив своє домашнє завдання?
Next adverb is still. Досі. Still е, використовується у заперечних реченнях, negative sentences. Events that continue to happen after a long time. Події, що продовжують відбуватися після довгого часу. We have waited a long time for something to happen and it hasn't happened yet. Ми дуже довго чекали, що щось відбудеться, і це ще не трапилося досі. Дивимося на структуру. Subject, потім still, і після цього допоміжні дієслова і основне дієслово у відповідній формі. Так як still вживається в заперечних реченнях, у мене ви тут одразу побачите також заперечну форму haven't, hasn't. Let's look at the sentences. I still haven't had lunch. Я досі не пообідав. He still hasn't finished the report. Він досі не завершив звіт. They still haven't paid me. Вони досі не заплатили мені. She still hasn't visited me. Вона досі не відвідала мене. And the last for today is yet. Yet може використовуватися в заперечних реченнях, negative sentences, and in questions, у питальних реченнях. Uh, yet we can translate as ще. Yet usually refers to something that has not happened, but you expect it to happen, usually soon. Uh, yet відноситься до того, коли ми е, бачимо, що дія ще не відбулася, але ми очікуємо, що вона дуже скоро трапиться. Дивимося на структуру. Subject, haven't, hasn't, допоміжні дієслова, у мене стоять одразу в negative form, основне дієслово, і yet завжди буде вживатися в кінці. Тобто, навіть якщо нам потрібно буде побудувати питальне речення з yet, ви знаєте, що робити. Ми have або has допоміжні ставимо на початок, далі subject, основне дієслово і yet в кінці. Дивимося на приклади. He hasn't watered the flowers yet. Він все ще не полив квіти, але ми очікуємо, що скоро це буде. We haven't been able to solve the problem yet. Ми все ще не змогли вирішити проблему. I haven't gone to the break yet. Я все ще не ходив на перерву. Have the test results arrived yet? Uh, результати тестів все ще не прийшли? Okay, and that's it for today. I hope this lesson was useful. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and share this video with a friend. See you soon. Bye-bye.